Електронну приймальню для пацієнтів відкрила Державна служба України з протидії ВІЛ-інфекції та інших соціально небезпечних захворювань. Головний лікар Житомирського центру профілактики і боротьби зі СНІДом Юрій Галінський вважає це черговим кроком назустріч пацієнтам.
Для того, щоб більш було відкрити всі питання, які стосуються наших пацієнтів, створено електронна приймальня, де може кожен пацієнт зробити свої запитання, свої проблеми, свої якісь, може, скарги на те, що не так він обслуговує його.
Метою нової дистанційної форми роботи з хворими є встановлення системного контролю за наданням медичної допомоги, а також виявлення порушень при використанні антиретровірусних та протитуберкульозних препаратів. Хто працює прозоро, такий контроль не лякає, вважає головний лікар.
Регіони, будемо говорити, в Україні, де є проблеми з перебоями постачання препаратів, є з перебоями в схемах лікування. Але я скажу, що у нас, наприклад, такі приклади можу привести, що у нас там одно з препаратів ми бачимо, що не можемо, не вистачає. Дуже швидко уже по електронному своєму інструменту ми зв'язуємося з областями, і от недавно Херсон нам передав, бо в них злишки. Тобто ми зв'язані, пов'язані друг з другом так, що ми знаємо, де є перенасищення, ми допомагаємо людям, коли у нас, бачу, більше є.
На забезпеченні прозорості надання медичної допомоги хворим на соціально небезпечні захворювання наголошували і громадські організації. Завдяки потужним програмам Глобального фонду в Україні їх виникла і успішно працює ціла низка.
Дуже нормально, я рахую, що от наші ці громадські організації, такі як оце люди, які живуть зі СНІДом, вони часто під Мінздравом, там вони в Кабміні стукають ногами, вони хочуть дійсно, щоб це було прозоро і це було доступно.
Для зручності лінк електронної приймальні для пацієнтів розміщено на сайті Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації.